Усім привіт! З вами Алекс, і сьогодні у нас на каналі Let's Play українською знову DayZ Standalone. Досить тривалий час у нас не було DayZ, і це все просто через те, що дуже важко почати знімати його в нинішньому стані, саме в технічному стані. Тобто далеко не всі програми можуть його адекватно знімати, плюс постійне просідання кадрів, що не дає успіху в створенні нових відео по цій іграшці. Можна ось так сидіти, тобто мати статичну картинку, можна ось щось розповідати, однак важко створювати відео, коли приходиться кудись бігати. Тобто ще просто грати більш-менш нормально, однак в інших випадках це досить-досить тяжко. Звичайно, можна би було зробити ось такі прості, я не знаю, як це навіть назвати, огляди, <laughs> відповіді на свої думки чи там на ваші питання. Ну, але на даний момент у нас ще досить мало підписників, тому такі речі ми поки що не робимо. Все ще приходиться знімати динамічну картинку, яка досить неякісна. Від першого свого відео, яке я почав знімати десь близько півтора-два тижні тому, уже досить багато різних речей дізнався про зйомку відео, уже досить багато програм перепробував, різні налаштування і інші ігри вже набагато якісніші, чим були самі перші. Однак от з DayZ ніяк не виходить, тому що деякі програми, які я використовую, взагалі не хочуть його знімати, відмовляються. А ось зараз мені вдалося, надіюсь, що все зараз записується, все нормально. Однак картинка далека від ідеалу, навіть не від ідеалу, від більш-менш нормальної. Плюс постійні просідання FPS просто вбивають. Вже шаманю самою грою, однак це дуже-дуже важко. Ще коли грати без запису, просто для себе, так, це нормально. Однак тут набагато-набагато важче. Ну все ж, думаю, сьогодні трішки попробуємо.
повиживати, навіть не повиживати, продовжити свій шлях. Як пам'ятаєте, в попередніх серіях у нас було просте завдання піти на північ. Тобто ми відправляємося на північ. Надіюсь, що нам вдасться продовжити цей маршрут. Ну що ж, відправляємося. Давайте подивимося, що у нас з нашими статусами. Статусів у нас ніяких немає. Однак у нас з'явився ось такий надпис, що з нашими ногами щось не в порядку. Виявляється, у нас вже побите взуття. Ми нікуди не падали, це просто побите взуття від дороги. Тому прийдеться шукати нове взуття. Подивимося, що у нас тут є. Ну, думаю, корисно. Дивимося, що тут. Ніби тихо, спокійно. Ну і давайте відправляємося далі в дорогу. Ці надписи будуть постійно нам з'являтися. Щоб більш-менш було комфортно, я все ж буду йти більше по лісу. Як уже знають всі, хто дивився попереднє відео, наші огляди цієї іграшки — це більше розмова про саму гру. Тобто у нас немає як таких пострілушок, хоча ми заходимо на максимально повні сервера. Ну, але я сторонник більше виживання, тобто саме по прямому призначенню цієї іграшки. Я не люблю там будь-які екшени, як дехто називає, хоча тут бувають деякі речі, які можуть набагато бути цікавіші. Саме що стосується цієї іграшки, я її виключно бавлюся по прямому призначенню. Ось уже бачимо, що знову у нас підторможування, і це мені дуже-дуже не подобається. Думаю, що на відео це буде ще страшніше. Однак нічого неможливо зробити. Вже, здається, і пошаманив, однак давайте ще на одну секунду присядемо, спробуємо покрутити налаштування. Ось тут синхронізації буває часто, що Ні, нічого не дає. Все ще бачимо, FPS дергається. У вас картинка. Ось так. Підторможує декілька секунд. Ну, ще й відкидає, як завжди. Та, не дуже весело. Однак уже хоча б цю серію спробую дозняти, ну, щоб люди розуміли, чому немає DayZ на каналі. І ось, наприклад, говорять, що на експериментальній гілці уже якісь є покращення з оптимізацією. Ну, тут не то, що оптимізації би покращили, хоча б ці просідання FPS періодичні. Не знаю, чому воно появляється. Ось так і є, і все. <laughs> Нічого з цим не зробиш. Ось так, ніби покращення на експериментальній гілці, ніби там щось підкрутили. Надіюсь, вона досить швидко вийде, і у нас буде можливість повноцінно знімати цю хорошу іграшку, однак, яка все ще розробляється, все ще знаходиться в альфа-тестуванні, тобто це навіть не бета, альфа. Ну і тому це логічно, що саме ось така у неї буде стан саме такий зараз. Так, хтось буде там жалітись, точніше, більшість так і роблять, що могли би зробити оптимізацію, чому не зробити. Так, я вже неодноразово говорив, що ось всі ці ну, будь-які речі, які вони додають, вони часто ламають попередні речі, тобто створення одного додає проблем з іншим. Ну і що стосується оптимізації, така ж сама річ. Оскільки прийдеться кожні декілька хвилин, кожні декілька там, тижнів їм знову працювати над тим же ж. Вони щось поправлять, поправлять, тут з'явиться нова функція, яка ламає попередні. Замість того, щоб виправляти баги, їм прийдеться знову працювати над тим, щоб оптимізувати все. Так, є і багато проблем і суто з двигуном, який просто жахливий, ще з часів арми.
Ну, щось там роблять і в цьому плані. Тобто мають прикручують уже нові частини, можна сказати, іншого двигуна. Всіми очікуючий рендер десь там на підході. Ну, але поки що лише очікуємо. Ну, а тим часом ось так інколи запускаємо іграшку, щоб пограти в неї, згадати, помилуватися всім цим, повірити, що можна стільки всякого зробити класного. І знову очікуємо покращення. Так, зараз досить некомфортно грати, ну маємо те, що маємо. От, знову вишка, обов'язково зайдемо на вишку. Пам'ятаємо, якщо не пам'ятаєте, ви дивилися попередні серії, перегляньте. До речі, в попередніх серіях чомусь не було таких підторможувань, не знаю, що з чим воно пов'язане. Отже, на вишці ми бачили куча крутих речей. Зараз саме так знову є. Це фіча. <laughs> Ох, ох, я не вірю. Ми знайшли все, що нам потрібно. Цей приціл я ще не бачив. Тобто я бачив його на відео, бачив кругом, а ось себе, можна сказати, в руках я його не тримав. Ось, це новий приціл, відносно новий, з'явився в останньому патчі. Hunting Scope, тобто мисливський, він іде на заміну всьому іншому, що було. Так, є у нас ніж. Так, ніж у нас є, такий самого стану. І є у нас ось така штука, як капкан. Можна розложити, і хтось зайде в нього і поламає собі ноги. Ну, не знаю, візьмемо, хай буде. Він хоча нам не потрібен, але на всякий випадок хай просто лежить. Що тут ще у нас? Є сокира. Є у нас бита. Думаю, ми візьмемо ще сокиру, можливо, прийдеться наламати дров якихось. Точніше, нарубати. І є ще тут приціли. Це я, наскільки не помиляюсь. Ага, це для арбалета. Це у нас. Це для автоматів. Автоматичної зброї у нас, як знаєте, є ось ця штука крута. Однак на неї немає патронів.
Так, все, тут більш нічого немає. Тому ми зараз використовуємо, десь тут лежав наш спотер. Ну і все, йдемо далі. Нам би якесь взуття, щоб оця штучка постійно не вискакувала зліва знизу. Це надпис, що нашим ногам якось некомфортно. Однак, поки що нічого цікавого немає. Напевно, в місто взагалі не варто зараз заходити. Але от це буде швидше от похід по лісу. <laughs> Тобто ця серія. Ну, вона створена в основному для того, щоб всі розуміли, чому. Чому немає DayZ. Тому що неможливо його поки що зараз нормально зняти. Ще би просто було якісь там просідання, от декілька секунд, кожні декілька секунд, ось такі тормоза незрозумілі, невідомі чому. Просідання FPS ось там на десятку падає, піднімається, падає, піднімається. Не знаю, з чим це пов'язано. Однак от зараз у мене така проблема. Довгий час я пробував, вчора пробував записати. Однак кинув це все і, як можете, якщо слідкуєте за каналом, можна побачити, я вирішив почати проходження іграшки Метро 2033. Ну і ще плюс була знята серія The Long Dark. Також Survival, який також на альфа стадії, також у нього є багато проблем, але ну, покомфортніше його знімати, плюс програми запису більш сумісні з іграшкою і набагато більше можливостей і функцій є знімати її. Тому у нас там вже на каналі найбільше серій з усіх іграшок, які проходяться, це The Long Dark. Досить хороша іграшка, рекомендую подивитися наші проходження. Так, ну а ми ходимо лісами, ходимо. До речі, не бачу ніякої живності, хоча ми ще на північ не дійшли. Як відомо або невідомо, моя улюблена фраза <laughs> в DayZ. Тому що постійно слідкую за всім, що тільки можна, що стосується іграшки. Всі можливі ресурси продивляюся. У нас також є група ВКонтакті, в Steam. Є також форум, який Створений на основі клану, який в мене існує. Дуже специфічний клан, тому не варто зразу радуватися, <laughs> хто хотів би бути в клані. Так ось, до чого це все? Не побачив ще ні одної живності. Як відомо, вони тільки є, точніше, їх немає на півночі. Ще на північ ми не дійшли. Північна частина, ну це приблизно частина, яка, ну, десь виникла після DayZ моду. Ну, там якась ще є трішки невелика лінія, якій можуть зустрічатися різні тварини. Однак на самій півночі нічого поки що немає. В принципі, не було до останнього патчу. От останньому, я думаю, що також нічого не змінено, тому що не було в файлах ніякої інформації про те, щоб змінена кількість спавну тварин. Ну, не знаю. Можливо, хіба ще десь пропустив. Ну, але в загальному це можна знайти лише на конкретні точки, як конкретні точки спавну в інтернеті можна знайти, якщо вас цікавить. В принципі, десь в нашій групі були, там ВКонтакті і на форумі, десь була карта ціла, є конкретні точки. Тварини, звичайно, не стоять прямо на точках конкретних, можна їх трішки поганяти, однак приблизно там вони і спавняться. Ну, а враховуючи, що після перезавантаження сервера все скидається все по-новому, в тому числі і там спавни тварин тих же ж, то приблизно потрібно шукати в конкретних точках. Люди, які вже досить тривалий час займаються полюванням в ігрі, які люблять полювати не на, як говориться, кепок, не на інших людей, а на тварин, вже приблизно знають, де є самі цікаві точки на карті, де можна пополювати. Полювання, як відомо, активно просувається розробниками. Вони хочуть, щоб це було одна із головних цілей всіх виживальників у грі. Тобто, щоб в підсумку ми жили в лісах, а в міста ми виходили хіба що за припасами якимись необхідними. А в лісі можна було би повноцінно виживати, мати їжу, воду, там побудувати собі якусь базу, ну, образно, тобто будівництво там якесь як таке повністю, не знаю, наскільки воно планується, там постійні зміни концепції, там раніше були і плани підземного будівництва баз, однак, наскільки знаю, зараз від цього відмовилися, це було за Діна Хола, творця цієї іграшки, творця DayZ Мода, який вже пішов з Богемії, створив свою студію, створює якусь там свою іграшку. Ну ось, був якийсь час, що на карті були вже якісь підземелля, можна сказати, була шахта біля населеного пункту Кам'янськ. Однак, ну, тоді ще не було населеного пункту, тоді ще просто була позначка. Ось була там шахта, пробували розробники робити щось підземне. Була також підземелля такі собі на військовій базі новій, з іншої сторони оцього Кам'янська. Однак це все уже в минулому. Тому хто приєднався тільки от до іграшки от в цьому патчі, або досить тривалий час не грав в неї, навіть, напевно, і не застав оці підземелля такі собі. Ну, вони будувалися трішки, не знаю, як говорять програмісти, через костиль. Тобто вставляли костиль. Мається на увазі, що шахта будувалась на основі того, що текстури просто накладувалися. Ну, то пряма, от у нас пряма текстура, от так як ми зараз бачимо, не дуже пряма поле, і зверху вони просто набудовували, накладали текстури, і така виходила собі шахта. Ось, і через ту текстуру можна було проглядати. Це просто була тонка текстура, однак це ніби була шахта. Ну, а що стосується того підземелля, яке було на військовій базі, це також було в такому ж плані, тобто, точніше, не в такому, протилежному. Намагалися просто зробити дирку в текстурах. Ось, і там також, ну, як в першому, так і в другому випадку, періодично можна було зустріти баги такі, що можна залишитись було без персонажа. Ну і підсумку, не знаю, по якій причині, ну, можливо, через цю причину вирішили відмовитися від цього всього. І тому на тій же шахті вже це тільки вигляд, що ніби шахта, там побудували якісь споруди, це вже декілька патчів назад. Ну а саму шахту забрали. Хоча було досить атмосферно, ми от з командою тривалий час там виживали, тобто створили собі таку собі базу.
Сиділи там, виконували свої цілі, свої завдання, і нам це подобалося. Ну, на жаль, її забрали. Можливо, щось придумають по-новому, можливо, на основі нового двигуна будуть якісь можливості нові. Будемо надіятися, тому що цього досвіду не вистачає. Що у нас тут? Це у нас знову є цвяхи і кусок дрота. Кусок дрота візьмемо. Якщо не думаємо популювати, буде хороша річ. Ну, з ним можна ходити на зайців, тобто робити пастку для зайця. Ну і продовжуємо наш похід, точніше нашу розмову. Ми вже навіть не на північ йдемо, а більше на захід. Пробуємо ліси обійти. Я впевнений, що більшість людей взагалі не знають, що можна круто подивитися, багато всього знайти цікавого в лісах. Багато ж людей займається суто там, пробіг швиденько, нічого не подивився, там з одного міста в інше і все. Ось. І якось ми от заходили в якийсь навіть будиночок, зайшли і почали дивитися просто текстури будиночка. Виявляється, навіть там багато чого цікавого є в самому інтер'єрі. Однак люди цікавляться цим. От всі ж дерева, дивіться, скільки тут дерев, тут також всі різноманітні дерева. В майбутньому це буде важливо. Там, знати навіть, орієнтуватися десь в лісах. Оскільки в підсумку ми будемо всі виживати саме там, саме в лісах. Так, ось ми вже практично і обходимо всі можливі ліси, які тут є. Давайте підіймемося сюди на гірку. Ну, все прекрасно виглядає. Можливо, хтось уже і не додивився до цієї точки відео.
Оскільки мені самому не дуже комфортно. Ще зараз трішки пройдемось. І, напевно, і завершимо цю серію. Ну і не знаю, коли буде наступна. Після того, як мені вдасться щось поробити ось цими просіданнями, фрізами так званими FPS. Ну, з самою грою це нормально. От саме при запису різноманітними налаштуваннями от саме така проблема. Різноманітними програмами. Надіюсь, що вдасться мені побороти це і будемо повноцінно вже проходження, не проходження, виживання, а не просто от розмова під час руху. <laughs> Ну, хоча в попередній серії було ще гірше, оскільки була ще погірша якість. В принципі, не знаю, як вийде, ну, в цьому відео. Ну, ніби якість має трішки бути краща, але просідання залишається. Тому поки що відео по DayZ у нас неякісне. Ну, але будемо старатися виправляти цю проблему, різноманітні методи використовуючи, різноманітні функції. І надіюсь, що вдасться це зробити і знімати цю іграшку. Напевно, все ж і залишимося тут, тому що досить-досить комфортно дивитися це все. Напевно, ось цих декілька хвойних деревцях, навіть не знаю, що саме це таке. Можна гадати. Ось тут ми залишимося. Отже, не дуже цікава, напевно, серія була. Ну, але що маємо, те маємо. Головне, що я вам розповів причини ось такого, що ми бачимо або не бачимо. І на цьому ми і завершимо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Алекс. До нових зустрічей.